В ефірі Лайв-студія для вас працює Ольга Голодова. Вітаю до таких новин. В середині листопада всі політичні сили, представлені в українському парламенті, підписали меморандум про проведення наступних виборів тільки після завершення воєнного стану. Такої домовленості досягнули на зустрічі у форматі діалогів Жана Моне задля миру та демократії. Вона пройшла з 10 по 12 листопада на Закарпатті. У висновках йдеться про те, що керівництво Верховної Ради, голови та делеговані представники депутатських фракцій і груп Верховної Ради дев'ятого скликання, цитую, дійшли згоди, що майбутні вільні та чесні національні вибори, як парламентські, так і президентські, проводяться після завершення війни та завершення дії воєнного стану. Із врахуванням часу, достатнім для підготовки проведення виборів, це не менше 6 місяців після закінчення воєнного стану. Тему обговоримо зі спікером, який долучається онлайн. З нами на зв'язку Анатолій Бойко, голова Одеської обласної організації Всеукраїнської громадської організації «Комітет виборців України». Анатолій, вітаю вас і вдячна, що ви з нами.
Доброго дня, Ольга. Дякую за запрошення.
Які переваги та недоліки рішення провести вибори не раніше, як півроку після зняття воєнного стану, на вашу думку?
Ну, я б трошки з іншого почав. Знаєте, це достатньо такий дивний документ, я б сказав, <laughs> бо насправді від тих, хто його підписував, мало що залежить. Ну, в принципі, по суті, це по-перше. А по-друге, насправді сьогодні ключовий гравець, хто визначає бути чи не бути вибором, це президент. Ну, це якщо чесно. Якщо Зеленський скаже, що вибори треба, то, ну, підписанти цього документа і інші нічого не зможуть з цим зробити, як це було і 19-го року. А друга дивна річ, що документ підписують ті, хто, скоріш за все, в наступний парламент навряд чи пройде. Ну, тобто голос 100 і ОПЗЖ 100% таких політичних сил в парламенті не буде. Ну, «Слуга народу, скоріш за все, буде робити якийсь ребрендінг. БПП і, ну, Європейська солідарність, Батьківщина можуть бути представлені, але це 50-50. Тому, знаєте, ті, від кого вже в майбутньому мало що залежить, <laughs> вирішують, коли воно буде наставати. І щодо переваг, недоліків, ну, це абсолютно очевидне рішення, це скоріше ритуальний такий документ, бо абсолютно зрозуміло, що зараз проводити ніякі вибори неможливо. І інше питання, що якщо, не дай Боже, наша ситуація і воєнний стан затягнеться і після 24-го року, то тоді вже постане питання легітимності. Ну, тобто в 23-му році, там, 24-му році, на мій погляд, питання легітимності президента, Верховної Ради його не буде, чи воно буде мінімальним, а якщо вже там 25-й рік або там далі, то це вже суттєві питання. Я думаю, що позиції, викладені в цьому документі, вони, ну, їх доведеться переглядати.
Анатолію, то підсумую.
Але будемо сподіватися, що все ж таки ми не зіткнемося з тим.
Так.
Будемо сподіватися на перемогу наступного року і можливості провести потім нормально вибори. Вибачте, що перебив.
З попередньої вашої відповіді спочатку ви сказали, все залежить від президента, то можна чекати в будь-який момент такого рішення від президента з такою промовою, що вибори вже пройдуть там, наприклад, наступного року, так?
Ну, з одного боку так, з іншого боку, президент теж зважує це рішення і, в принципі, він зважує це вже понад півроку. Ну, як тільки розпочалися ці заяви щодо того, що потрібно провести вибори в Україні, то він постійно тим чи іншим чином це коментує. Я думаю, що він постійно для себе зважує. Зрозуміло, що він піде на вибори, або якщо, ну, тобто до завершення воєнного стану, зрозуміло, що він може піти на вибори, то тільки якщо його там дуже будуть до цього схиляти, там, наприклад, наші західні партнери, або тільки якщо він побачить для себе сприятливу кон'юнктуру, або, скоріш за все, це має бути спонукою того і іншого. Але мені б, звісно, особисто не дуже хотілося б, я не бачу можливим нормально провести вибори під час воєнного стану, і в цій ситуації результати цих виборів, вони, зрозуміло, що будуть, ну, дуже сильно девальвовані порівняно з виборами, які пройшли вже по завершенню воєнного стану.
Так, ото повертаючись до підписаного меморандуму, там зазначено наступне, що вибори мають бути проведені на основі діючого виборчого кодексу зі збереженням за основу виборчих систем національних та місцевих виборів, повернувши норми, які забезпечують змагальність кандидатів у межах одного партійного списку. Як краще, на вашу думку, що думаєте?
Я думаю, що це абсолютно безвідповідальна декларативна норма, ну, яка була б дуже доброю, але ті люди, які її закладали туди і підписували, вони не були щирими, бо або не є компетентними, або не були щирими. Про що йде мова? В діючому виборчому кодексі передбачено, що вибори в парламент нас проходять по відкритим партійним спискам з прив'язкою до регіональних округів. Це чудова прогресивна норма, за яку ми довгий час всі боролися. Вона б дала можливість нам оновити парламент, це все було прекрасно. Але питання в тому, що ця норма нереалістична, вона не технічно, практично не реалізуєма в умовах, коли мільйони наших співгромадян є за кордоном, і вони швидко звідти не повернуться, і ігнорувати голос ми їх не зможемо. А з іншого боку, вона не реалізуєма, оскільки, ну, які виборчі округи, вибачте мене, з відкритими списками можуть бути на Донбасі або в Криму, ну, навіть там за півроку по завершенню воєнного стану. Це, на мій погляд, виглядає мало реалістичним. З іншого боку, якщо там не проводити вибори, то тоді постане питання легітимності парламенту. Тому, скоріш за все, мені здається, що будуть внесені зміни, буде повернута система закритих партійних списків, яка є, звісно, ну, регресивною, яка, звісно, має дуже багато недоліків, але яка має одну велику перевагу конкретно в нашій ситуації, це те, що вся країна є одним округом, і в якому ми голосуємо просто за перелік партій. І, відповідно, з одного боку, це знімає питання, що нам, де ми знайдемо на Донбасі адекватних кандидатів або в Криму, бо вони так само зможуть голосувати за ті самі партії. Ну, там не буде кандидатів, там просто будуть виборці, які зможуть голосувати за тих самих партій, за яких зможуть голосувати і львів'яни, і одесити, і кияни. А по-друге, це вирішує питання з голосуванням за кордоном, бо це набагато, набагато легше привезти один набір бюлетенів за кордон і там роздати, ніж це, ну, в Одесі має бути декілька цих виборчих округів. То це нереально возити і де шукати одеситів з одного округу, частина яких там в Німеччині, частина в Франції, частина в і таке інше. Тобто я про те, що, скоріш за все, так не вийде і будуть зміни. А коли будуть місцеві вибори, я собі, якщо чесно, взагалі не уявляю, бо якщо з парламентськими виборами можна зробити перелік кандидатів уніфікованим, то з місцевими абсолютно не вийде. Тобто, яким чином будуть голосувати, це тоді то потрібно єдиний вихід, що тоді ті, хто за кордоном, вони не зможуть голосувати на місцевих виборах. Ну, хоча це теж не дуже прийнятно, як на мене.
Анатолію, правильно розумію, що до виборів ще буде багато-багато обговорень і буде, можливо, навіть якесь опитування.
Абсолютно.
Так, тобто зараз ще абсолютно достеменно невідомо, якими будуть вибори, коли вони будуть.
Ні.
Все дуже в підвішеному стані.
Да. І я думаю, знаєте, що для нас зараз це не найголовніший пріоритет. Давайте будемо вирішувати наші проблеми по пріоритетності. Перше, нам треба перемогти, а далі вже говорити про вибори. Ну, або якщо це затягнеться, доведеться все одно про них говорити, але точно не зараз і точно там не в першій половині наступного року.
Анатолію, дуже дякую за пояснення і дякую за те, що знайшли час, долучились до ефіру. Анатолій Бойко був з нами на прямому зв'язку. На цьому поки що все. Для вас працювала Ольга Голодова. Побачимось у нових ефірах.